Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу розповісти про одного з продавців саджанців, який має власний розсадник. Це Кузь В'ячеслав, його дружина Тетяна. Вони, здається, із Чернівецької області. От, у пані Тетяни я щось минулому чи позаминулого року щось замовляв, вже я не пам'ятаю, якісь рослини. А це вже безпосередньо зв'язувався із її чоловіком, із В'ячеславом. І в цьому році він розпродував саджанці абрикоси. Я так розумію, у них було перевиробництво в цьому році. І цей розсадник, наскільки я зрозумів, він постачає саджанці для крупних господарств, тобто у них там ідуть сотнями, тисячами штук саджанці. Ну, мені треба було всього 44 штуки. Це в сумі і абрикоси, і персики різних сортів, там, по-моєму, 11 сортів абрикосів чи 12, ну і приблизно стільки ж персиків. І я замовляв і для себе, і для своїх знайомих, і для друзів. І всього у нас вийшло 44 саджанця прийшло. І частину я подарував людям цих саджанців, частину віддав, хто замовляв інші люди, ну і частину висадив собі. Але коли почав рахувати, то там трошки не дорахувався, одного саджанця не вистачало. І ну, я написав продавцеві, кажу, так-то і так-то, одного саджанця немає. Він каже, без проблем, я вам надішлю. Причому він мені надіслав саджанець за свій рахунок, я не доплачував. І крім того одного <laughs> саджанця, який мені не вистачало, він ще в подарунок поклав. Тобто, ви бачите, тут саджанці і абрикоса, і персика. От он, що тут, пін-код і абрикос, і персик планджем. І що я хочу сказати, коренева система і тих саджанців, які я раніше замовляв, і зараз, от вона дуже, ну, вона вже готова до висадки, вона підрізана, вона в болтушки, тобто коріння не пересихає, коріння добре замотане, отак от в мішках замотана, потім ще в плівці було замотано. Ну і самі дерева, вони підрізані на оптимальну висоту, тобто зручно те, що просто взяв саджанець і посадив, його не треба додатково там підрізати, нічого йому не робити і не переживаю, що пересохне корінь. Ну і самі саджанці, ви бачите, в гарному стані. От зараз покажу, які я вже тиждень тому висадив. Ну ось персик у мене вже росте, точніше нектарин, концетіна. А це УФО 3. Теж, бачите, всі саджанці дуже відмінної якості. Це ось нектарин рубіновий 8. Теж Ну, абрикоси у мене в іншому місці висаджені. Тому, друзі, дуже рекомендую цього продавця. Я так рідко кого рекомендую, але ну, це дійсно таки виявився відповідальний продавець. Я не очікував, що мені навіть той саджанець повернуть, оплачуть доставку та ще й в подарунок дадуть. І, ну, і я дрібний, ну, із-за одного саджанця воськатися розсаднику, який там тисячами їх відправляє, це, ну, для мене це показник, чесно. Тому на осінь, дасть Бог, якщо буде на те воля Божа, буду живий, я б ще замовив багатенько абрикос. Тому тепер уже знаю, у кого їх замовляти. Тому, друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Якщо пан В'ячеслав подивиться це відео, то дуже дякую вам, пане В'ячеславе, і дай Боже, щоб усі продавці саджанців з усіх розсадників були такі от добросовісні, як пан В'ячеслав Кузь. Тому дякую всім, до зустрічі.